Opel Zafira B 2006 року. В тему резини. Тут стоїть 205 55 16 штатно. Стояла зимова така резина. Ось перезувався на літо. Була нагода отримати більші колеса. Було питання, чи підійдуть, чи не підійдуть. <clears throat> Тобто зараз тут стоїть 215 60 16, тобто на два розміри ширша і на розмір вище. Дивився в інтернеті, інформації дуже багато не знайшов, стають чи не стають. Ось тому таке відео вирішив записати. Чи стають? Стають. Стали чудово. Питань ніяких немає. Тобто вже я поїздив декілька днів. Що варто розуміти, що літня резина стане, зимова під питанням. Зимова, напевно, що буде <clears throat> трішки черкати. Ось проїхав вже декілька днів по ямам, по хорошим ямам таким. І десь, ну, тобто випробував, все нормально, ніяких зі сторін, ніде нічого не задіває, не черкає. Ось тут 215, 60, 16, це корморани. Ось. <clears throat> Тобто трішки ще походить та резина. От. Стало нормально, все супер. Зараз ще покажу з іншої сторони. Ось. Тобто, да, тут можна сказати, ну, впритул, але я кажу, типу, все нормально, ні разу, ну, не черкнуло, все супер. Зустрічав, що, можливо, бризговики будуть черкати. Ось в мене стоять <clears throat> такі, я брав найдешевші, оскільки на Зафіру, типу, модельні якихось, ну, великі гроші коштували. Я взяв звичайні, трішки їх сам допрацював. Ось тут так їх дав. Тут трішки потім замостив, щоб зайва волога не потрапляла. Єдине, що я перед тим, як ставити колеса, тут оцей болтик, це так само я там сам кріпив. Оцей болтик трішки обрізав, бо він торчав. Думав, ну, щоб себе обезпечити. Тобто вона стає фактично там, ну, 4-5 міліметрів залишається, ну, але кажу, питань нема. Позаду, звичайно, все нормально. Тут, ну, Тут зауважень ніяких. Ось. Ось так дивиться. По їзді. Їзда комфортна. Мені сподобалась, машина вища. Тобто візуально, ну, це помітно. Навіть і по передній губі я так дивлюся. Ось вища, ширша, їзда м'яка. Мені подобається. Тому якщо раптом вагаєтесь, <clears throat> підходить чи не підходить, стане чи не стане, літня стане. Звичайно, напевно, ще є нюанс якийсь по протектору, але я кажу, ось на моєму прикладі це не абсолютно лиса резина, тобто протектора ще є трохи. Ось, і в принципі, навіть якби було його і більше на декілька міліметрів, все рівно би все підійшло, оскільки запас ще є. Ось. Зараз ще попробую в іншу сторону викрутити, так само показати. Ось в іншу сторону. Так само <clears throat> тут трішки більше місця. Питання, власне, по оцій частині. Там в кутку чи не буде задівати. Ну, відповідь така, не задіває. Машина візуально трішки така більша. Більше колеса, така масивніша. Візуально, в принципі, на любителя, але мені подобається, я кайфую. Всім дякую за перегляд.